Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо заготовлювати виноградні листочки на долму. Їх у нас шістдесят штук на порцію. І десять додамо так, на всяк випадок, вдруг порветься там. Отак підрізаємо хвостики. Так, наші листочки вже, бачите, від цих е, ніжок звільнені. І зараз ми насипемо сюди таку хорошу ложечку солі, зальємо водою. Це для того, щоб, ну, вдруг там остався якийсь жучок, щоб йому було некомфортно і він виліз, ми його приберемо. На, це на всякий случай. Наші листочки вже помиті, обдані кипятком, і складуємо таких по десять штук. Так, складуємо. Складаємо в півлітрову баночку. Потім зальємо кипятком і закатаємо кришку. Щось туди будемо додавати? Нічого додавати не потрібно. Щоб їм зберігатись, там у них досить своїх речовин, консервантів. Ну, а потім доставати, і вже там було, було відео у нас, як долму ту крутить. Посилання під цим відео я в опису під цим відео я оставлю посилання, лишу. Прошу поставити. Серед нюансів, дивіться, коли зальємо води, потрібно почекати деякий час і шпажкою так, ну, щоб вийшло повітря і вода опуститься. Долити ще, і долити треба до верха. Якщо ви зальєте і закрутите, то частина листочків у вас буде в повітрі і воно буде не зовсім гарно. Так, закипів наш чайничок і зараз окропом будемо заливати.
Бачите, майже, майже повністю баночка, але потім там повітря виходить і вода, води стає, ну, менше, ну, вона свій об'єм займає. А отак паличкою ми ці повітряні такі кульки заповнюємо водою і потім дольємо до необхідної кількості, щоб продукт максимально зберіг всі свої поживні речовини. А потім долму, ну, долма такий продукт розповсюджений. Щось всі думають, що його готують тільки там в країнах якихось
Східних.
да, східних, азіатських.
Ні, в Азії не.
Але її готують не тільки. Бесарабія, там, де є виноград, там його і готують. Я так думаю, і Греція, і Італія там теж є такі, такі блюда. Навіть бачив колись в магазині, не пам'ятаю, де консервовані такі листя готові. Це для того, щоб повітря вийшло краще. Якщо трошки води витече, не страшно, ми зараз долиємо. Так, воду доливаємо і буду закривати. Ключ звичайний, ручний, але я вже привик до нього. Одна баночка, друга баночка. Перевернемо. Ага. Контроль води забув. Ну, таке буває всяке. Хто нічого не робить, в того все виходить хорошо. Всегда.
Все, тепер для контроля, ще одного контроля, щоб знати, що в нас гарно тут закатано, перевернемо. І постоїть воно, можна вкутати чимось, можна не вкутувати, як, як хочете. Воно, в принципі, е, повинно охолонути і все. Ставимо його в погріб. І чекаємо на якесь свято, де можна завернути ці листочки. Смачний яловичий фарш. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, поділитись, зробити репости. А хто ще не підписався і хоче дивитись це відео, підпишіться, будь ласка. Все, гарного смаку. До побачення.